Людина повинна познайомитись із собою справжнім. А це є медитація, це є внутрішнє заглиблення завдяки, скажімо, самозапитуванням, завдяки саморозвитку, завдяки внутрішньому самозапитуванню в тиші, що чи хто я є насправді, що то, що дає мені життя, що це таке, що те, що дає мені енергію, що те, що дає мені думку. Все абсолютно. От в цьому напрямку треба розвиватися. А коли людина загляне до себе вглибше і побачить той простір, в якому вона почне розбиратися, що сформувало її недосконалості чи навпаки, це дозволить гармонійно організовувати власне життя.